Що тут можна сказати?
Ну, ворог посилив свої атаки на підприємства аграрного напрямку, цілеспрямовано посилюючи, розуміючи, що від роботи аграріїв залежить економіка цього регіону. А посилені удари не лише вже в бік там поля знищити, скажімо, врожай чи техніку, свідомо знищують, вбивають людей. Ми знаємо про смерть фермера нещодавно, місяць тому, який загинув, який збивав ці дрони. І, власне, такі атаки по людях, вони збільшуються. Плюс це, звичайно ж, несе додаткові обмеження людей на вихід в поля. Але яка проблема, що ти ж працюєш, тобі потрібно сплачувати податки, тобі потрібно сплачувати орендну плату за паї, і в цьому контексті люди змушені виходити і наражати себе на ризики. Тому, власне, ми, Всеукраїнська аграрна рада, ініціювали лист до прем'єр-міністра України з проханням того, щоб, по-перше, разом в роботі з територіальними громадами але були чітко визначені, вчасно визначені червоні точки, де проводяться ці роботи і де їх можливо було б і не проводити, з якої позиції. Тому що там, де визначені червоні зони, вони можуть не сплачувати певну там категорію податків і, відповідно, сплати по оренді. І це б допомогло людям, скажімо так, убезпечити себе, тому що коли він знає, що він не вийде в поле, не збере, то нічого не буде. Але якщо він не вийде, не збере, а його потім будуть наздоганяти, то це стимулює людей виходити і наражати себе на небезпеку. Тому це дуже важливий напрямок, який ми сьогодні відстоюємо, щоб, маючи можливості такі постанов Кабміну, аграрії могли б там самостійно розривати певні угоди по пайових оренді і таким чином не